п'ятнадцятий від початку другого тисячоліття дитячий садок відкрили на Коломийщині. Тепер дошкільний заклад запрацював у Молодятині. Тут створили навчально-виховний комплекс. Відвідуватимуть садочок двадцять п'ять дітей різних вікових категорій. На урочистостях побувала і знімальна група нашого телеканалу.
Сам захід у Молодятині відкриттям не назвали, кажуть, освятили новий навчально-виховний комплекс. двадцять п'ять маленьких молодятинців отримали можливість готуватися до школи у садочку «Сонечко». Проект здійснено за кошти проонівських програм та місцевої влади. Про це на святі говорили голова районної державної адміністрації Михайло Бойко та голова райради Богдан Болюк.
В цьому навчальному закладі був відкритий навчально-виховний комплекс дитячий садок за програмою інвестиційною ПРООНівську. Ми дуже багато доклали, районна рада, для цього, щоб якраз переможцем цього конкурсу була Молодятинська сільська рада. Звичайно, проонівські кошти невеликі, це лише всього сімдесят п'ять тисяч, але це було якраз підштовхнуло громаду на будівництво якраз актуальне для села, це дитячий садок. Хотів ще подякувати голові сільської ради, який також дуже багато доклав зусиль і фінансової підтримки для того, щоб функціонував у цьому селі садочок.
Ми будемо старатися і далі робити добру справу. Я рахую, що ми всі у борзі перед нашими дітьми за те, що вони ще до цього часу не мають е, сучасних таких дитячих закладів, які є зараз у місті, в інших населених пунктах. Тому нам, це наш борг перед дітьми, перед майбутнім.
А от сільський голова Михайло Гриньків того дня дякував всім, хто долучився до доброї справи. Він згадав і колишнього голову райдержадміністрації Михайла Негрича.
Ми всі тут сьогодні би не зібралися, якби не Михайло Михайлович Негрич. Я і не вірив, я завжди йому вірив, але так сумніви мене брали, що він сказав, як ми виграли програму, ми лише виграли на те, щоб опалення зробити і вікна покласти енергозберігаючі, як у другому корпусі школи нашої. І ми так перекинулися, що міг би бути тут садок. І він дав слово, що садок буде, я мало вірив. Але на сьогоднішній день, дякуючи йому і лише йому, ми сьогодні зібралися для посвячення е, приміщення садка нашого.
Того дня садочок отримав від депутата обласної ради Петра Книшука пральну машинку. Керівники району приїхали також не з порожніми руками. А потім місцевий священник освятив будівлю разом із діточками. Вся громада побувала всередині дошкільного закладу. З Молодятина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».